Так, всім доброго дня. Сьогодні ми створимо тест, точніше опитування у Google формі. Для цього ми відкриваємо Google вже з створеним аккаунтом, натискаємо на приложення Google, з переліку обираємо Google форми. У нас відкривається ось таке вікно. Також тут існують різноманітні шаблони, як ви бачите. Ми нажимаємо пустий файл, тобто створюємо наш. І перш за все підписуємо. Наприклад, як ми назовемо наше опитування. Ну, наприклад, я назову моє хобі. Моє хобі. І далі створюємо конкретно саме опитування. Можна також написати описання, є такий розділ. Ми тут напишемо, наприклад, дайте відповіді на запитання. Відповідно, далі створюємо перше запитання. Наприклад, перше запитання, я хочу, щоб ви відповіли, це ваше прізвище, ім'я по батькові. І вибираємо другое, тобто сюди впишете словами, якщо виберете цей варіант, своє прізвище, ім'я по батькові. Тобто, наприклад, Єрмоленко Наталія Анатолівна і так далі. Або якщо ви хочете залишитися, зберегти, точніше, свою конфіденційність, ви оберете розділ «Учень». Також я ставлю, що це обов'язательний вопрос, тобто обов'язково ви на нього відповідаєте. Далі, натискаючи на такий ось плюсик, ми створюємо наступне запитання. Наступне моє запитання буде, наприклад, таке: скільки вам років? І далі перелік. Перший, наприклад, 10, 11, 17. І, наприклад, добавить варіант другої, тобто, якщо з цього переліку немає кількості правил, скільки вам років, ви обираєте другое і вписуєте число, скільки вам років. Наступне запитання: чи подобається вам малювати? І, відповідно, створюємо також варіанти так, ну, наприклад, ні. Так, два варіанти, так чи ні. Наступне запитання: ким ви хочете стати в майбутньому, точніше, професія ваша. Ну, можна не обов'язково 100%, так, що ви будете, але які ваші бажання, ким би ви хотіли стати? Перший варіант, наприклад, ми зробимо просто без варіантів другої, і ви вписуєте, наприклад, <coughs> професія, ким ви хотіли стати, і один з варіантів буде «я ще не визначився».
Я ще не визначився, тобто ще в роздумах думаю. І останнє, наприклад, ваше хобі. Ваше хобі. Перший варіант, наприклад, гра на гітарі. Друге, наприклад, співи. Третє – танці. Ну і останнє, можна безліч вписати, так? Добавить варіант другое, тобто інший. Ось я створила такий текст, тепер я відкриваю ось такий глазик «Просмотр». І в мене відображається це опитування, і я його копіюю, і потім надішлю вам в групу для проходження. Також ви скопіюєте своє і надішлете в групу для проходження. Потім, після того, як всі пройшли ваше опитування, ви знову ж таки заходите у свої Google форми. Ви бачили, що в завданні також потрібно результат написати. Так? Ось існує такий розділ, як «Моє хобі». Ось уже готовий ваш тест. Натискаємо на нього. І ось тут з'являється вгорі, також ви можете редагувати даний текст, з'являється вгорі ось такий пункт «Ответы». Натискаючи на нього, ви бачите, буде в вигляді діаграм, який відсоток учнів чи людей дав відповідь на ваше запитання. Також потім за допомогою ось такої «Создать таблицю» можна створити таблицю, хто з учнів відповів як на яке запитання. Я вам це покажу зараз на готовому прикладі. Ось інформатика 8 клас. Ось натискаю «Ответы». І ми бачимо, ось діаграма, як відповідалося за наші запитання, так? І створюється таблиця. І показується нам таблиця. Потім оце фото потрібно також надіслати в групу. Я сподіваюся, що вам зрозуміло. Зробіть, будь ласка, невеличке опитування за допомогою Google форми. 5 питань буде досить. Надішлете в групу, ми всі повідповідаємо. Потім пізніше ви зайдете знову ж таки в свої Google форми та подивитеся відповіді, також зробите скрін або фото і надішлете нам в групу, щоб ми всі ознайомились з результатами. Бажаю вам успіхів!